Всім привіт глядачам нашого каналу. Давно хотіли зняти відео на тему укорінювачів. Все не було як, але сьогодні є нагода. Нам прийшла посилка від Libra Agro. Представники зв'язалися з нами і попросили взяти на випробування, протестувати і сказати свої відгуки про такий укорінювач, як rootmost C шістдесят. Ми ним ніколи не користувалися, попробуємо. Але для того, щоб дійсно дізнатися, хороший він чи ні, ми йому зробимо таку конкуренцію. Поділимо наші рослини, які будуть працювали в даному експерименті, на чотири групи. Чому на чотири? Тому що, щоб порівняти даний укорінювач, ми візьмемо для нього більш бюджетний такий укорінювач, як кореневин. Подивимося, яка буде різниця. Також в третю групу ми опрацюємо, грубо кажучи, народним методом. Це бурштинова кислота. І четверта група буде звичайна вода, неконтрольна група. І в результаті ми глянемо, чи дійсно даний препарат ефективний, наскільки він ефективний. Так що, кому цікаво, підписуємося на наш канал, чекаємо нових відео. Гарного всім дня!